Сьогодні, дівчатка, я купила собі новий купальник у newyorker. Я вчора міряла свій старий купальник, який я купила у тому році і вдягнула один раз, але виявилося, що він на мене вже маленький. Взагалі-то у мене розмір М, але віднедавна у мене вже, виявляється, став розмір L, тому що я трошечки набрала вагу. У зв'язку з тим, що я кинула палити, я почала дуже багато їсти, та плюс п'ю я багато пива. І доросла я до елічки, тому мені довелося купити новий купальник. І ось який він. До речі, у newyorker можна дуже багато цікавих і класних купальників, і недорогих знайти. Скільки цей коштував? А де чек? Я що, чек проїбала? Коротше, тут на бірках є. Бюстик коштує 599, а труселя 399. Коротше, 600 і 400, 1000 гривень за купальник. Ось такий, дивіться, дуже гарний бюстик. Оце ще щось тут торчить, таке непонятно, як його треба вдягати, що з ним робити. Ну, я потім розберусь. Ось такий верх і труселя. Боже, блядь. Це вже, блядь, парашути якісь, а не труселя, капець. І труселя, люди, Ельку взяла я собі. На трусах мені дуже сподобалось ось таке, дивіться. Дуже гарненьке. Що, як вам сподобалось чи ні? І, люди, якщо хочете примірку, то пишіть в коментарях. Чим більше буде коментарів, тим більша вірогідність, що я вам зніму відео з приміркою. А мені, люди, буде дуже соромно. Бо я вже не тільки старе, роздовбане, диряве корито, а ще й 75-кілограмове. <laughs> Так що пишіть в коментарях, хто хоче.